Всім доброго дня! Сьогодні придбали для нашого клієнта, замовника з Іспанії, такий Tiguan 2019 року випуску, 2.0 двигун, 150 кінських сил на DSG 381 семиступеневій коробки передач. Автомобільчик дуже в гарному стані. Ціна автомобіля на момент огляду була 19 950 євро. Автомобіль на максимальних LED фарах з лінзами IQ Light Assist, значить, є адаптивний круїз-контроль, камера асистентів зчитування знаків, утримання в полосі. Є також у нас 17 легкосплавні гарні диски. У нас є датчики мертвих зон теж в такому от стані автомобіль. У нас є ззаді камера заднього огляду. Також у нас є кнопка відкривання багажника. Покажу вам салончик. 193 364 кілометра. Стан автомобіля просто новий. Датчики мертвих зон. Сидіння алькантарові. Руль теж повністю як новенький. Максимальна приборка LED, Digital Cockpit, навігація, клімат, автомат. Самостійно автомобіль паркується, датчики 360 парковки. Є також у нас проекція на лобове. Стан просто нового автомобіля. Спереді нова літня гума Michelin, десь приблизно 8 мм, ззаді у нас 6 мм, стоїть Falken. Два колеса таких, два колеса таких. Багажничок просто в ідеальному стані. Пластмаса, все. Сколів майже мінімум по автомобілі. Пошкоджень майже теж мінімум. Є отака от царапинка. Не критична, воно на детейлінгу убереться, сполірується. Автомобіль, загальна оцінка 5+. Комп'ютерну діагностику також ми зробили. Ніяких поганих моментів з автомобілем немає. Все в допусках, все в гарному стані. Це, можна сказати, третій автомобіль, який ми оглядаємо для нашого замовника. Перший, правда, ми не оглядали, ми заказали сервісну історію і вирішили з клієнтом вже не їхати на той автомобіль, тому що в ньому було велике ДТП. По тому автомобілю все робилося на Volkswagen. Другий автомобіль був дуже в поганому стані. Вчора ми його оглядали. І це вже, можна сказати, третій автомобіль, який ми вибрали і сьогодні купуємо для нашого замовника. Стан просто нової машини. Звертайтеся до нас, ми допоможемо вам оглянути, підібрати та викупити автомобіль в Німеччині. Правимо в любі країни Євросоюзу, так і в Україну. Звертайтесь і замовляйте. Дякую.